Всім привіт! Я Тетяна, канал Магія рослин. Сьогодні я працюю на подвір'ї. Потрібно прибрати сміття, бур'ян, підстригти ялівець, хвору тую, привести до ладу самшит, які мітять песи. До речі, песи будуть у кадрі. Це моя група підтримки. Я буду працювати та відповідати на ваші питання. Але спочатку, що тут зростає? Газон, його площа до 20 квадратних метрів. Гортензія макрофіла, вона ще квітне. Хоста припіднята завдяки камінню. Це природний камінь туф, і мені подобається таке розташування тим, що немає слимаків. Хоча місце в затінку, і слимаки у нас бувають, навіть на півдні вони бувають. Я прибираю листя, які з плямами або втратили декоративний вигляд. Поряд зростає кипарисовик Нана Грациліс, а зверху над ним ялівці козацький та середній олд голд. Самшит зростає вздовж доріжки. Є азалії японські, тут їх декілька, але не всі в чудовому стані. Кущі ліщини нещодавно теж втратили декоративність, листя стало пожухле у серпні. Напевне, це від вибухів. В повітрі багато отруйних речовин, і таке сталося вперше за 12 років. Рослини замульчовані агроволокном, а зверху кам'яний декор. Камінь – це крихта світлого кольору. Чи зручно садівнику, чи комфортно рослинам, який догляд потребує така ділянка? Щоб більше було у вас уяви, я покажу, який вигляд був раніше. Взагалі рослини зростають на цьому місці більше 12 років. Які переваги агротекстилю для мене? Я не рихлю ґрунт. Затримується волога надовше. Не тріскається ґрунт. Такий вид мульчування більше підійде для регіонів, де вітри та посуха. Недоліки теж є. Не підійде агротекстиль для посадки ґрунтопокривних рослин. Хоча виняток є, це ялівці, що стелються. У нас вони зростають на агроволокні. Не підійде матеріал для клумб, де рослини дають багато паростків від кореня. Посадка троянд можлива, і у нас є кущі, замульчовані агротканиною. Але наш клімат дозволяє не окучувати троянди і не вкривати їх на зиму.
Другий момент. Рослини, які не витримують ущільнення ґрунту в прикореневій зоні, наприклад, гортензія. Для них ми робимо більший отвір в матеріалі і під стовбуром мульчуємо не камінням, а органікою. Третій момент. Є складнощі прибирання, особливо восени, коли багато опалого листя, опалої хвої, потрібна спеціальна техніка, наприклад, повітрядуйка. Або прибираємо руками, але це буде довше. Багато хто вважає, що мурах більше під матеріалом. Я цього не бачу. На нашій ділянці мурах більше, де полуниця, де ягідні кущі, де є солодкі плоди, а також на городі. Спочатку прибираю бур'ян з тротуарної плитки. Хтось мені писав за розчин препарату, який заливається в щілини плитки і нічого не росте. Можливо, він буде захистом від бур'янів на деякий час. Плитка в нас лежить вже років 18. Ділянка на схилі, тому плитка буде грати. Живемо ми в степу, дуже потужні вітри, які розносять насіння бур'янів. Так само проростають бур'яни, де ґрунт застелен агроволокном. По-перше, агроволокно не найкращий варіант. Останні 5 років я користуюсь агротканиною. Вона щільна, більш стійка до механічного розриву. Є про неї відео. По-друге, бур'яни з'являються на поверхні декора з каміння. Перед тим, як стелимо агротекстиль, ми прибираємо бур'ян, особливо який має потужне коріння. Ви ж помічали, що деякі рослини асфальт можуть пробити. І ось ці бур'яни з'являються поверх кам'яної крихти, тому що вона має домішки піску, також сміття попадає, перегніває, і після дощів проростають бур'яни. Їх легко видалити. Але майте на увазі, що агротекстиль не буде 100% захистом від бур'янів. Їх буде набагато менше, але вони будуть. Маленькою лопаткою я підриваю бур'ян та прибираю з ділянки. Таку процедуру я роблю один раз на місяць. Я буду стригти тую. Закриваю під рослиною садовим килимком. Так легше прибрати обрізану хвою, тому що потрібно все прибирати з кам'яного декору. І це незручно для садівника. Раніше я використовувала стару скатертину чи відріз агротканини. Головне, щоб до матеріалу не чіплялася хвоя.
А стригти буду тую сорт Даніка. Можливо, хтось не впізнав цю рослину, тому що вона зараз хворіє, жовті кінчики хвої, а також форма туї не кулеподібна, не природна форма. Так, це мій експеримент, на який я наважилась 3 роки тому. В нас вже є туї Даніка, вони і на дачі зростають, і тут, на ділянці перед будинком, але хотілося спробувати якусь нову зачіску для туї. І я можу сказати, що не була задоволена результатом в перші 2 роки. І тільки зараз більш-менш туя має нормальний вигляд. Таким чином формувати рослину можна, якщо вона була травмована, багато зламалося скелетних гілок, якщо рослина постійно жовтіє всередині через нестачу сонця, або вона нерівномірно освітлюється, не має симетрії. З кожним роком результат буде покращуватись. А стрижку я виконую один раз на рік. Навесні стригла і зараз в вересні вирішила постригти після лікування рослини. Так мені буде легше контролювати її стан. Стрижка ялівцю. Навіщо її виконувати? Ялівці мають велику швидкість зростання. В перші 3 роки після посадки не буде скаженого росту, тому що рослини нарощують потужне коріння. Ялівцю років 15. Якщо б я його не обрізала, то він би повністю закрив сходи. Спочатку я вкорочувала секатором окремі гілочки, які заважали, а потім вирішила зробити кардинальну стрижку. У мене є повне відео, де я освітлюю всі моменти виконання такої стрижки. Посилання буде в закріпленому коментарі. Саме ялівець козацький та його родичі, наприклад, той самий ялівець середній або пфіцеріана, є причиною появи захворювання іржа. Воно уражує груші, ягідні кущі, тому потрібен контроль та профілактичне оприскування і ялівцю, і плодового саду. А стрижений ялівець легше контролювати, і він добре провітрюється. Для шкідників теж незручно. Принцип кардинальної обрізки такий. Знизу оголюємо скелетне гілля та прибираємо все, що загущує крону. Не обов'язково саме так формувати ялівці. Це все на ваш смак. І можна завжди з горизонтального ялівця зробити вертикальний. Коли ялівець був маленький, я одну гілочку, що була ближче до паркану, підняла вертикально, можна було її зафіксувати, і через роки отримала ялівець у вигляді дерева.
Зараз я стрижу ялівець один або два рази на рік, як встигаю. Чим частіше стрижемо, тим краще і швидше отримаємо результат. Деякі гілля ще фіксую за допомогою шпагату та металевих штирів. І таким чином я спрямовую зростання ялівцю в потрібний мені бік. Фіксацію я залишаю приблизно на 2 роки, потім вже він самостійно тримає форму. Я вже казала, що є складнощі з прибиранням листя та хвої під рослинами. Не потрібно їх залишати ні на газоні, ні на кам'яному декорі. Все це я збираю, не викидую, а буду мульчувати інші хвойні рослини, під якими мульча органіка. Це все, що я встигла зробити за 3 години. Темніє раніше. А завтра продовжу. Наступний день, і у мене завдання поліпшити декоративний вигляд самшиту. Все було чудово, поки в минулому році не з'явився цверг-пінчер. Маленьке шоколадне чудо. Чесно кажучи, задовбалася вирізати пошкоджене. Тому у мене задумка припідняти крону самшиту завдяки обрізці і таким чином зміню зачіску самшиту та врятую його від песика. Цей самшит дорослий. Пагони товсті, сорт самшиту вічно-зелений. Не дуже він мені подобається, на мою думку, краще вирощувати повільно зростаючий сорт суфрутікоза. Він є в нашому садку, і я вже демонструвала відео про самшит, які сорти зростають, який догляд, все, що потрібно для вирощування самшиту. Я залишу посилання в закріпленому коментарі. Обрізка зараз самшита дуже проста. Я вирізаю пагони на певній висоті. Головне не обрізати зайве, тому спочатку чернова обрізка, потім придивляюсь і щось коригую. Одразу вичищаю сухе листя, сміття, його багато всередині. Вирізаю все сухе, вилітають шкідники, і таке буває. Тобто у мене не тільки обрізка, але й повний контроль стану здоров'я рослини. В результаті такий грибочок краще провітрюється, не буде під ним накопичуватись сміття, навіть буде легше косити газон, тому що газонокосаркою я зможу під'їхати до куща, не травмуючи листя.
Після обрізки не тільки самшиту, але й всіх рослин бажано провести профілактичну обробку від хвороб та шкідників та підгодувати фосфорно-калійними добривами або осінніми добривами. Вже в наступному році, приблизно в травні, коли піде приріст, я зроблю обрізку. Буде результат кращий і у самшиту, і у ялівців.
Я б з радістю зараз полежала на диванчику та подивилась телевізор, ось як Фредік відпочиває, але мені потрібно ще це все доробити. І найважчий для мене момент – це не стрижка, обрізка, а це прибирання ось цього всього листя, сміття. Тому зараз, коли я якісь планую клумби або якісь декоративні діляночки, я дивлюсь так, якщо рослина скидує листя, або якщо це рослина, яку я буду постійно формувати, я під нею роблю тільки органічну мульчу. Бо з таким камінням це не буде дуже легко, це непростий варіант. Тому це все майте на увазі, зважте всі за та проти, коли ви вирішуєте, яку мульчу, який декор зробити у себе в садибі. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!